Друзі, доброго ранку. Ми продовжуємо. І як і обіцяли, до нас на ранковий майданчик завітав гість, генеральний директор Національного музею історії України у Другій світовій війні Юрій Савчук.
Пане Юрію, вітаємо вас.
Я вітаю усіх, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, насамперед хотіли привітати вас зі святом. Сьогодні національний, міжнародний, точніше, день музею.
Так.
Якраз не просто так ми підлаштували момент, щоб запросити вас. Дуже цікава розмова обіцяє бути, адже нещодавно, саме 10 травня, Національний музей історії України у Другій світовій війні отримав спеціальну нагороду журі за виставку «Україна розп'яття» та особливу професійну стійкість в умовах війни на міжнародному конкурсі Museum and Heritage Awards, який фактично, наскільки я знаю, є таким собі музейним Оскаром в світі. Розкажіть, будь ласка, про цю подію, про виставку більше.
Ну, найперше я хотів би привітати всю музейну спільноту України з професійним святом і, безумовно, привітати рідний колектив, з яким ми плідно і надзвичайно згуртовано працюємо під час цієї стадії російсько-української війни, і разом з яким ми здобули цю високу, справді, професійну нагороду. Ну, власне, ви в своєму запитанні вже частково відповіли. Ця нагорода справді іменується неформально музейним Оскаром. Це є одна з трьох нагород, найпрестижніших нагород Європи на європейському континенті, пов'язаних з музейною діяльністю та охороною культурної спадщини. І це є перша нагорода цього типу в Україні. І це є перша нагорода міжнародна нашого музею. Так що тут ось це солодке слово «перше», <laughs> так, воно звучить по-особливому.
Перші, так.
Якраз була нагороджена за виставку «Україна розп'яття», яка вже до ефіру ми поспілкувалися з Юрієм. Відомо нам, що вона з минулого року розпочалася, і зараз вона все ще продовжується, наскільки я знаю, так?
Так, виставка відкрилася 8 травня 2022 року. Я хочу сказати, що нею ми відчинили двері для відвідувачів чи не як вперше музейний заклад в Україні загалом, а в Києві то напевно. І Ця виставка була створена під час війни, вона про війну, і вона базувалася на артефактах, які поповнили нашу колекцію вже після 24 лютого. І знову ж таки, я наважу ще раз повторити, це перша музейна виставка, базована на артефактах про цю війну у світі, у музейному середовищі світу.
Нині відвідування виставки відбувається з урахуванням обставин війни, вірно?
Так. Ну, з урахуванням обставин війни це відбувається наступним чином. Екскурсії проводяться за наявності світла, без світла, з ліхтарями, і не тільки для відвідувачів, а й для офіційних делегацій. Виставка і, ну, ось працює безперервно. Це такий наш базовий проєкт, який знайшов своє розширення. Ще минулого року ми представили цю виставку в регіонах під назвою «Україна розп'яття епізоди». Тобто фрагменти частини цієї виставки ми представили до 24 серпня у Чернівцях, в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї з ініціативи місцевої влади, і вона там була надзвичайно успішною. І цією ж виставкою ми відкрили шлях до нашої міжнародної діяльності, до представлення в Європі і, знову ж таки, до уже річниці вторгнення до 24 лютого. На основі цього проекту, зокрема, був представлений проект «Україна розп'яття 365» в Естонії. І це і також у Латвії «Битва за Україну». Правда, це, ну, я просто хочу відразу зазначити, що це не точне відтворення, це, скажімо, тематичні репліки і пов'язані з цією темою, з таким загальним концептуальним підходом. І це були перші виставки в Європі на основі музейних артефактів і зроблені за всіма класичними ознаками музейної виставки і партнерів, і місць експонування. Вони, до речі, мали величезний успіх. Наприклад, в Латвії, в невеликій країні, у музеї війни на відкритті були представники 22 дипломатичних місій, представлених у Латвії. Але це не рекорд. У кінці березня, на початку квітня ми представляли виставку «Україна розп'яття. Трибунал». Це був елемент комплексних заходів нашої держави з метою створення спеціального трибуналу над агресором. Ви знаєте, що дякуючи нашим органам влади, лідерам країни, ми активно просуваємося на цьому шляху. І ось таким одним з новітнім екстраординарним елементом це було також представлення виставки «Україна розп'яття» про злочини російської агресії перед фактично вікнами Організації Об'єднаних Націй. Це був величезний проект, загальна площа експонування до 2000 квадратних метрів, це дуже багато. Там було визнано кілька тисяча сім, тисяча два експонати. Ця виставка була зорганізована з ініціативи Офісу президента України. Нашим партнером виступив фонд Богдана Губського, який саме забезпечив транспортування і можливість представлення на цих площах. Але от я згадав Латвію про 22 дипломатичних місії, да.
Так, от хотіла запитати. Угу.
А нас відвідало у Нью-Йорку представники дипломатичних місій понад 60 країн. Це третина від членів країн-членів Організації Об'єднаних Націй.
Це був рекорд
Так, на сьогодні.
В будь-якому випадку це дуже важливо. Ви правильно сказали, що зараз ведеться постійна робота щодо організації трибуналу, щодо повністю, щоб Росія понесла абсолютно повну свою відповідальність за вчинені нею злочини. І дійсно це як додаткова презентація для розуміння того, що росіяни зараз роблять на нашій землі. І за рахунок цього ще й понад 60 країн, так, які побачили, це делегати країн.
країн.
Це неймовірно важливо, мені здається, і дуже круто, що вам це вдається робити. А якщо говорити саме про українців, які зараз захочуть відвідати виставку «Україна розп'яття», це якийсь попередній запис має бути, чи просто можна прийти у Національний музей історії України у Другій світовій війни, заплатити за квиток, за екскурсію і відвідати цю виставку?
Ну, я хочу сказати, що ми працюємо абсолютно в штатному режимі завдяки Збройним силам України і тій охороні, і всьому силовому блоку країни. Ми, до речі, я хочу на цьому наголосити, що цей проект був можливим у своїй реалізації тільки завдяки співпраці з усім силовим блоком країни. І, знаєте, під час ефіру одна Наша відвідувачка схвильовано замість абревіатури ЗСУ розшифрувала, точніше, цю абревіатуру ЗСУ як Збройні сини України. І я думаю, що це дуже влучний, дуже
Це
Дуже,
точний термін.
насправді воно так і є, так.
дуже, дуже. Це не так.
Так, і виставка працює в штатному режимі. Більше того, я скажу, за рік, а от уже з 8 травня по сьогоднішній день, тільки минулого року, це статистика минулого року, без урахування 5 місяців цього року, Україна розп'яття відвідав більше 50 тисяч осіб. А сам музей минулого року, я підкреслюю, до сьогоднішнього дня це було 136 тисяч. А от на сьогоднішній день, на п'ятий місяць, ми вже маємо вже 70 тисяч відвідувачів. Тобто це цифри, які перевершують і попередні, і вони є досить значущі. Ну, от, але варто їх, напевно, порівнювати так з мирним часом. Тут я хочу сказати, що хоча з мирним часом це дійсно зменшення, ми пам'ятаємо ці проблеми, і бензинова криза, не тільки електрокриза, да, і робота транспорту, і загрози різні, але, наприклад, минулий рік воєнний ми зменшили кількість екскурсій тільки на 10%, при тому, що 2 місяці були зачинені. Тобто це говорить про той значний інтерес до цих питань, і серед наших відвідувачів цієї виставки цивільне населення, дуже багато військових. До речі, це для мене така, чесно скажу, несподіванка. При тому військові, які прибувають із фронту, які, здавалось би, дивляться в очі війні. У нас дуже багато преси. Зараз не можу бути точним, але, знову ж таки, статистика тільки минулого року було 279, тобто біля 300 публікацій у пресі про виставку, в тому числі
Як і українських, так і іноземних.
більше 200 іноземних. В іноземних в них було більше, так, набагато, в рази, чим в українських.
А, саме іноземних, ого.
Так.
Ви на початку інтерв'ю сказали, що до вас приходять на екскурсії іноземні гості.
Угу.
А от наскільки їх, є яка статистика? Багато їх відвідують?
Ну, ми не розділяємо у нашій статистиці громадян України і іноземних гостей. У нас є статистика якраз от відвідування медіа, так, зрозуміло.
І загальна відвідувачів.
І є загальних відвідувачів, і є окрема статистика відвідування офіційних делегацій. Хочу сказати, що рівень представництва – це прем'єр, міністри, лідери країн, президенти, віце-президенти Європейської комісії, чиновники найвищого рівня, міністри, головнокомандуючі. Мені не хотілося б, ну, зі зрозумілих етичних причин виділяти якусь країну чи якусь посадову особу зараз сказати, але це І наші гості, часті посли всіх країн G7, так, і Сполучених Штатів Америки, Об'єднаного Королівства, Великої Британії, Італії, Франції. Але от одну особу назву, яка вже не є в даний момент формально при владі, <laughs> так, і це, думаю, не образить всіх цих інших, але серед наших відвідувачів був і Борис Джонсон, наприклад, так.
Клас. Тільки хотіла запитати.
Так.
Один з улюбленіших іноземних політиків для українців.
Так. Був.
Так.
І зараз там ходять чутки, що він і в НАТО збирається подаватися, як голов... чи в НАТО, чи в Євросоюз, тому будемо тримати за нього кулачки, адже він стільки всього для України зробив, що ого-го.
Улюбленець.
А взагалі, якщо говорити про безпеку зараз в музеї, повністю все це і було, і є щодо бомбосховищ, щодо нормального озвучення сирен, адже тут не просто проблема в тому, що весь Київ буває під загрозою, а те, що й урядовий квартал доволі поряд. І загроза, можливо, трошки навіть більша.
Ну,
Так, місце таке у вас.
да, ну я хочу сказати, що виставка, коли відкривалась 8 травня минулого року, це був той час, коли офіційні особи, посадовці, і, зокрема, мер, як ми називаємо, Києва Віталій Кличко, закликали киян не повертатися. Да. Я не буду вже там на цих карликів покликатися, які там погрожували парадом на Хрещатику. Ми знаємо, що відбувся інший парад, парад розбитої російської техніки, але все ж таки я хочу, щоб ви розуміли, що от хронологія, да, подій була наступна. 24 лютого вторгнення, 2 квітня вважається датою визволення Київщини і Чернігівщини, а виставка відкрилася 8 травня. І, власне, від 2 квітня до 8 травня потрібно було не просто так, скажімо, підняти експонати з фондів, де вони обліковані, належним чином приготовлені до експонування, а ну, не виставку, навіть організувати збір <laughs>
А повністю організувати виставку.
А часу було мало.
матеріалів. І цей збір матеріалів відбувався буквально наступний день після
Звільнення.
звільнення. І тут особливу роль відіграють, да, наші Збройні сили, знову ж таки, і зустріч особисто з Валерієм Федоровичем Залужним, який дав згоду, і ми отримали офіційний дозвіл від Генерального штабу і супровід, більше того, військових для того, щоб здійснювати цю діяльність. І тут я хотів би сказати, що це не єдина практика. Я можу звернутися до кожного з напрямків, згадати всі напрямки і Головне управління розвідки на чолі з генералом Кирилом Будановим, який передавав експонати і відвідав наш музей в часі війни, і Національну поліцію, і Міністерство внутрішніх справ, і Державну службу надзвичайних ситуацій, і Службу безпеки України. До речі, саме перший досвід співпраці з Службою безпеки України, він був на 13-й день війни. От уявіть собі, насправді першою музейною виставкою, але я уточню, фотовиставкою, який наш музей був представлений вже в Європі за кордоні у перший місяць війни. Ви мене почуєте, у перший місяць війни це була така класична з відповідними стендами, роздруком, матеріалами виставка у Франції, у Вердені, у Центрі миру, гуманітарних прав і свобод людини. І базувалась вона на фотографіях Києва 8 березня. Ця виставка так і називалась «Київ. Репортаж одного дня», 8 березня. І уявіть собі, ми ще 3 дні очікували на охорону, на збройний супровід Служби безпеки України. І цей задум, да, виник у нас на 10-й день війни. От ви, якщо в тій хронології, зрозумієте, там обрахунок у перші 2 тижні взагалі йшов на години.
Я просто не пам'ятаю, ну, по-моєму, я ще з дому, крім магазин і собаку вигулять, ще не виходив навіть. Просто тоді ще було тривога, не тривога, але все-таки якась пересторога була ще.
Ще не було на той час комунікації між мостами, інше, і ми зробили унікальну виставку з фотографій от цього Києва, який з міста, да, з європейської столиці, з міста з глибокою культурно-історичною традицією, мирного міста перетворилося у фортецю, яка була готова захищатися і боронити свою свободу, і незалежність країни. І це був особливий час, і не було комунікації між мостами. Взагалі з'явитися не просто на вулиці, а з'явитися з фотоапаратом, тим більше з професійним
Ще й з фотоапаратом. От ви відмітили, я зрозумів, що так, це дивна реакція могла бути.
фотоапаратом. Да. Але і це все було, да, на тонкій такій межі. Але у нас, як музей, було усвідомлення, коли ми дивимося на фотографії Другої світової війни, саме вони нам передають якусь інформацію, образи, зберігають пам'ять того часу. І я дуже пишаюся, що ми у кількох десятках фото зберегли образ нашої столиці. 8 березня ця виставка з 444 фотографій була дуже успішною. В перший рік війни ми її представили в 9 країнах світу. І, до речі, та виставка, от я, бачите, сказав, що це перша музейна так, нагорода, тут музейний Оскар, але в кінці минулого року Міністерство закордонних справ Кореї нагородило ось нас і цю виставку як найкраща, не найкраща, а подія року у сфері культурної дипломатії.
Рекорд.
Тобто логічно...
В Кореї. А от то була Азія, і то була інша виставка, а Оскар все-таки перший і один сьогодні. Але то була перша,
І ця виставка...
Бачите, згадали.
бачите, згадав, да, міжнародна нагорода, так.
Просто наскільки далеко ця виставка поїхала до Південної Кореї, нібито інший край землі, але знову ж таки, дай Боже, щоб вони нам допомагали, бо зараз ведуться переговори.
Ну, от зараз дуже активно, я згадав вчора, якраз і президент в вечірньому зверненні говорив про Корею, де перебуває перша леді. Зараз, ну, от бачите, воно все надзвичайно дуже тісно пов'язано. Музейне життя – це не <laughs> тільки про музеї у класичному розумінні, що там сидить, да, вітринка і біля неї сидить бабуся. Насправді це на сьогодні це вже зовсім не так, і війна, якби це не виглядало, якби це не звучало, це велика криза суспільна, соціальна, але і це криза, яка дає нові можливості розвитку для країни, для суспільства, і ми всі це з вами спостерігаємо.
Яка є актуальна ситуація зі збереженням та консервацією культурної спадщини у музеї?
Ну, бачите, якщо ви говорите про наш музей, да, я можу говорити тільки про наш музей, то ми так, ось на другий день війни, в перший день війни, фактично весь колектив, за що дуже вдячний, прийшов до музею, і ми спакували найважливіші, найцікавіші об'єкти і предмети.
Про ваш. Про ваш, тільки про ваш.
Вже наступного дня о 16:34 я вивіз от в Західну Україну виставку міжнародну українсько-американську, яка була присвячена 30-річчю незалежності України в 21-му році. Так. І це була, здається, єдина міжнародна виставка, яка перебувала на території України в той час. Тобто, ну, ми бережемо свою культурну спадщину, але коли йдеться ще й про експонати інших країн, так. І що цікаво, що ця виставка, яка була, ну, евакуована, спакована і зберігалась, вона у вересні минулого року була відтворена в Європейському Союзі, в Литві, з ініціативи цієї країни. Вона мала промовисту назву «За волю України». І вона розповідала, прирощена до 30-річчя незалежності, як я сказав, а вона була присвячена такій темі, знову ж таки, Збройним силам і уніформі української армії, точніше, і людям, які одягнули цю уніформу 100 років тому назад і почали боронити. І специфікою цього проекту є і те, що значить, це був дзвінок у березні від радника прем'єр-міністра Литви яка відвідала напередодні ось повномасштабного вторгнення виставку. І глибоко символічно, що ми її відкрили у Литві, в Каунасі, у музеї війни імені Вітольда Великого. І це сталося в той час, коли Каунас мав статус культурної столиці Європи. І це була перша музейна виставка України у статусі України кандидата в ЄС. <laughs> Ось так.
Знову ж таки, як би воно дивно не звучало і неправильно, можливо, не звучало, нікому не побажав таких цін, але війна відкрила дуже багато перспектив. На жаль, це така причина. Але от щодо перспектив, звичайно, будемо тримати кулачки, що перемога швидше прийшла, не забувати, якою ціною вона нам дається, дається всій країні. Але уже приблизно розумієте, які перспективи зараз будуть у цього фрагменту історії в музеї. Як це все буде? Просто мені, якщо чесно, я був небагато разів у музеї Другої світової війни, бо один з разів мене дуже сильно поламало. Дуже сильно. Це була зала там, де концтабори. І мені дуже погано. Ну, я тоді ще був, мені років так, напевно, 13-14 було, і...
Це була шкільна екскурсія.
Ні, це самостійно ходили.
Ні?
Ну, у мене була така, скажімо, дозвілля так проводив, любив проводити. Я був після цього, але цю залу я обходив стороною. І я уявляю, як буде ще важче дивитися на війну, яка триває зараз. Як це просто треба буде передати, як це треба буде створити, аби не було таких ситуацій, як у мене, наприклад. Бо дійсно, я от навіть зараз згадую, наскільки мені тоді важко було. У мене ком глобальний, а про цю війну ще гірше говорити, бо ми це пережили.
Ну, давайте ми тут уточнимо, що якраз про ті приміщення, про які ви говорите, а це головний корпус, який розташований під скульптурою, він є зачинений з першого дня війни, і він не функціонував і до цього, і не функціонує до цього моменту. Ми говоримо з вами зараз про діяльність музею в інших локаціях, і в тому числі на нових експозиційних площах на нових.
Це я просто як приклад згадав.
Да. Але от ключовим моментом, питання надзвичайно слушне, ключовим моментом є те, що, звісно, ми боремося за те, щоб стати місцем пам'яті, місцем вшанування наших героїв і героїчного і боротьби нашого народу, і разом з тим місцем пам'яті і місцем вшанування нашої великої перемоги, в яку ми всі віримо, і не тільки України, а всього демократичного вільного світу, який пліч-опліч з нами. Ми намагаємося рухатися по цьому шляху, і одним з таким чи головним мейнстрім, так, напрямком є переозначення музею, розширення його хронологічних меж, акцентування уваги на війні, яка сьогодні триває. І для музею такими Таким маркером, такими підставами слугують передусім це колекції. Для того, щоб справляти враження на відвідувача, ти можеш тільки справляти... Музей – це те, що можна побачити, на відміну від інших, да, носіїв інформації. Це коли можна почути, так, як на радіо, коли можна прочитати, там, як в книзі чи ще щось. Музей – це те, що засновано на артефактах. І тому, які б не з'являлися абсолютно новітні технології, і які використовуються і мають використовуватися в музеях. От я зараз також повернувся із-за кордону, і зараз надзвичайно інтенсивна не тільки моя, а й колег. У нас в рази збільшилася кількість відряджень, бо ми супроводжуємо ці матеріали і виставки за кордон. Вони говорять про те, що все-таки у фокусі, да, перлиною будь-якої експозиції з використанням найновіших технологій залишається об'єкт, артефакт. І тому ось під час війни, з часу повномасштабного вторгнення, в цій стадії ми вже зібрали понад 7 тисяч предметів. Це, напевно, найбільша колекція з усіх музеїв України. І ми продовжуємо йти цим шляхом. І це є найголовнішим пріоритетним завданням, до якого ми звертаємося кожного дня. А далі, безумовно, будемо думати над тим, як ці унікальні речі, предмети, артефакти відтворити в експозиційному просторі вже, знову ж таки, може, базуючись на найновіших досягненнях. Ми на сьогодні, адже цей Оскар – це ж не просто нагорода там десь, да, яку сюди привезти можна. Це нагородою є той досвід і наша інтеграція в світовий, в європейський культурний простір, ті контакти, щоб відчувати себе частиною Європи не тільки в минулому, так, але й частиною сьогоднішньої Європи, сьогоднішніх процесів, які відбуваються.
І дуже важливим пунктом цієї нагороди, на мій погляд, є саме те, що вона також, нагорода надійшла до вас саме за професійну стійкість в умовах війни. Тобто музей не зупинив свою діяльність, музей працює штатно, музей продовжує знайомити людей з історією України, з історією України не тільки у Другій світовій війни, завдяки цим виставкам, завдяки різним експозиціям, це абсолютно вся історія України, що, на мій погляд, неймовірно важливо, тим більше, скільки до нас делегацій зараз приїжджає, яким Мені здається, варто відвідати такі виставки і варто відвідати такі музеї, тому величезне вам спасибі за цю справу. Це дійсно неймовірно важливо для нашої країни.
Так, за вашу роботу.
Друзі, я нагадаю, сьогодні про виставку, яка нещодавно, буквально зовсім нещодавно отримала музейний Оскар фактично, якраз яка називається «Україна розп'яття». Ця виставка зараз проходить у Музеї історії України у Другій світовій війни. Говорили з його генеральним директором Юрієм Савчуком. Юрія, дякую вам величезне за цю розмову.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо.
Дуже сподобалось і ваша студія, і ваша робота. Та всього вам найкращого. Вітаю вас також святом вишиванки. Та це знаменний день, який підкреслює нашу ідентичність, і дуже гарна креативна ідея. Всього вам найкращого, також мужності і стійкості, і дякуємо за захист нашої країни.
Навзаєм. Дякуємо.
Друзі, ну а ми з вами прощаємось вже до завтра. Обов'язково долучайтеся о 8:30 до «Ранок на кордоні». Почуємось.